В Рівному нагородили перших лауреатів Всеукраїнської літературної премії імені Івана Низового. Цю премію на честь батька заснувала донька письменника та журналіста Леся Низова. Завдяки наполегливому характеру, а також за допомогою учасника Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України, доцента Національного університету Острозька академія Анатолія Криловця на Рівненщині п'ятнадцятого січня вперше в Україні було нагороджено лауреатів новоствореної літературної премії.
Очевидно, люди мають здатність знаходити одне одного, і так само сталося із Лесею Низовою. Ми познайомилися на одному із сайтів, де вона розміщувала поезії свого батька. Ну, а там ще от люди читають, які ставлять оцінки, лайкають. Я поважав, що можна більше щось зробити, ніж якусь оцінку виставити. Так довго йшли до цієї премії, ну і нарешті от вона стартувала в нас на Рівненщині. Це не є обласна премія, це не є наша приватна премія, це є всеукраїнська премія. І сьогодні ви чули, кого ми нагороджували. Це люди справді з усієї України.
За життя Івана Даниловича всю велич його письменницького таланту змогли оцінити небагато українців. Однак завдяки доньці письменника знатимуть у всіх куточках України. Для доброї справи знайшлися і благодійники. Відтак спонсором літературної премії виступив голова Острозької районної державної адміністрації Віталій Ундір, який не пошкодував особистих коштів. Першими лауреатами стали голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України Анна Лимич за громадську роботу та редагування книги «Революція гідності. Війна», поетеса з Волині Світлана Костюк за книгу «Траєкторія самоспалення», педагог з Луганщини Надія Кошель за книгу «Три пелюстки веснодня», письменниця Марина Брацило посмертно за книгу «Шовкова держава». Також під час заходу Леся Низова повідомила, що планує видати п'ять томів поезій батька. До цієї справи долучилися і присутні лауреати. Вони передали свої премії на видавництво п'ятитомника.
Чому саме Волинь стала колискою цієї премії? Можливо, могла бути ініціатором це рідна Сумщина, бо тато народився на Сумщині. Луганську він віддав сорок п'ять років, вони так само мали б і це ініціювати, хоча вони й переїхали, але вони існують зараз на території України, спілка не розпалась. Але, мабуть, це все-таки знаково, бо тато дуже скучав за Галичиною і за Волинню. У нього багато пов'язано було з Дубно і з Рівнем. І, можливо, саме ця земля мала б стати Дійсно колискою цієї премії.
З вітальним словом виступили поет Микола Пшеничний, який особисто знав Івана Низового, та член Рівненської обласної організації Товариства «Просвіта» Євгенія Гладунова. Звучали спогади Лесі Низової про батька, декламувалася його поезія, демонструвалися фрагменти фільмів. В подальшому Всеукраїнська літературна премія імені Івана Низового чекає на нових лауреатів, хто своїм художнім словом достойно продовжує справу життя великого поета. Наталія Демедюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.